Щоб живим та здоровим повернутися з Гаваїв, є два основні правила безпеки, які турист має знати. Перше – це знати, як переходити дорогу. Перш ніж переходити через пішохідний перехід, тобто зебру, ви маєте запевнити, що водій зупиняється або зменшує швидкість. На Гаваях діє негласне правило, що пішохід має починати рух через зебру лише коли впевниться, що машина зупинилась або уповільнює рух. Якщо впевненості немає, то йти не треба. На Гаваях живе приблизно 40 видів акул, і інколи вони плавають недалеко від берегу, тому якщо ви любите глибину, то, можливо, варто брати з собою ніж. Але акулами я вас лякати не хочу, налякаю іншим. Більше всього туристів забирають не акули, а саме океан, особливо в зимовий період, коли на півночі острову хвилі сягають від 9 до 12 метрів. Туристам я б радила